Красти чуже майно або привласнювати інвестиції – це в Україні стало, на жаль, нормальним явищем. А якщо при цьому мати ще й добрих знайомих, то воно стає й безкарним. Масштаби рейдерства в Україні вражаючі. Річний обсяг рейдерського перерозподілу власності сягає трьох мільярдів доларів. І, за словами експертів, щороку ця цифра лише збільшується.
Ця бездіяльність держави, яка на сьогоднішній день в особі правоохоронних органів діє, вона дозволяє ці рейдерські дії робити в форматі професії. Це вже створюються фірми, які займаються виключно рейдерством.
Подібних історій сотні, та ми зосередимося на тому, як такі махінації відбуваються у невеликих містах. На прикладі Новограда-Волинського. Зовні це затишне і чисте місто з довгою історією та патріотичним населенням.
Старшого солдата Лавренчука Василя Івановича.
Та це лише зовні.
Лавренчука Василя Івановича.
Практически я осталась без средств на существование.
Тетяна Рибальченко – приватний підприємець. Ділки з Новограда-Волинського переконали її інвестувати мільйони гривень у їхні фірми «Новоград-Волинський ШЕД» і «Маркол». В результаті збідніла на мільйон доларів.
Они практически начали меня, после того, как уже у меня не было возможности инвестировать, вытолкнуть с предприятия и захватить все основные фонды и само предприятие, и руководство им в свои руки. Я узнала, что подделывают мои подписи под протоколами, как ШЕД, так и Маркол.
Йдеться про акціонера Сергія Снігиря та керівника підприємства «Новоград-Волинський ШЕД» Ігоря Шевчука. Тетяна запевняє, завдяки підробленню підпису ділки заволоділи її коштами.
Была оформлена сделка купли-продажи недвижимости и земли, которая в собственности ШЕДа, на собственное предприятие первого акционера Снегиря Сергея, где э, империя Смаку, учредителем которого является его жена.
Тетяна звернулась до поліції Новограда-Волинського, а потім і до обласної. Ми підняли матеріали і з'ясували, що справа набирала швидких обертів і мала явні докази на користь ошуканої підприємниці. Наприклад, ця судова експертиза підроблення підпису Тетяни. Розбіжні ознаки стійкі, виходять за межі варіації цих ознак у підпису Рибальченко, а тому достатні для висновку, що досліджуваний підпис виконаний не Рибальченко Тетяною, а іншою особою. У квітні дві тисячі шістнадцятого року Корольовський районний суд Житомира наклав арешт на майно обох фірм. Та раптово старший слідчий поліції Житомирської області майор Гриценко закрив справу.
Гриценко Дмитро Васильович. Оце коли я з ним спілкувався, говорю, як можливо таке, ну це от, він Каже, це не моє рішення, це рішення зампрокурора Житомирської області. І сказав, що мені принесли готову постанову, що я чоловік подневольний і мені далі тут працювати.
Ми спробували почути пояснення правоохоронців самі, та в поліції Новограда-Волинського нас скерували до обласної.
Дав запит, да?
А, так.
В даний час ця справа знаходиться за підслід... підслідністю в слідчому управлінні. Це місто Житомира.
Так.
У нас її такої справи немає.
А в області на інформаційний запит досі не підготували відповіді. Втім, до участі поліції в цій темі ми ще повернемося. СтопКор вирушив до підприємств «Маркол» і «Новоград-Волинський ШЕД». Як бачите, на місці порожньо, майже нікого нема.
Воно на другому етажу.
Вони тут, да?
Да.
Другий поверх. Снігиря та Шевчука не було, але від юриста дізнаємося. Шевчук має певні особисті зв'язки із міським головою Новограда-Волинського.
Жінка Шевчука була перша жінки брата Весельського, ну щоб так от вам от так.
А, я зрозумів. Він е, одружився на колишній жінці брата мера.
Ну, вже вдова, будемо казати. Да, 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 да. Да.
Ба більше, чуємо, що особисті зв'язки переросли у ділові візити.
Міський голова, я його бачив раз тільки, коли були предвиборна кампанія, більше я його не бачив.
Ось тут?
Ну так, тоді, коли він балотувався на пост міського голови.
Ігор Шевчук телефоном погодився надати вичерпні пояснення, та вже при зустрічі у відеозйомці відмовив.
Я, я, я Шевчук Ігор Анатолійович, да.
Ага, я Артем.
Тобто, виходить, я ну, якби, ну, ну, я вам тут інтерв'ю давати не можу. Це наші два юриста, вони то, якби, то, мають на це все повноваження.
В мене, власне, є питання деякі до вас особисто, не тільки по підприємству.
Ну, ні. Е, я такі питання, я такі даю сугубо, то, що от у вас є, то, ну, у вас є питання по підприємству, то я по підприємству, ми йому вам все, все скажемо, все як не може бути.
Шевчук заперечив усі закиди на свою адресу. Запевнив, що на підприємстві все легально, проте жодними документами свої слова так і не підтвердив. А тепер рушаємо до міського голови. Він заперечив причетність до справ Ігоря Шевчука, але у своїх відповідях Віктор Леонідович явно плутався. Спочатку він запевнив, що із Шевчуком не спілкується. А ви з ним не спілкуєтесь? Ви його не знаєте, так?
Ні, я його знаю як жителя міста, як е, е, Як жителя міста.
А вже за кілька хвилин чуємо інше.
Не я його знаю ще з тих пір, коли я був головним лікарем. Я його знав як людину.
Та найголовніше, міський голова обмовився про те, що саме завдяки йому в місті з'явився новий керівник поліції.
У нас новий начальник поліції, на мою вимогу я писав міністру ем ве ес Полі Авакову. Я звертався до керівництва області, щоб поміняли начальника поліції. Поміняли, зараз новий начальник поліції, полковник поліції Кононенко. Він е, разом служив е, в АТО з нинішнім начальником обласної поліції.
Якраз після призначення Кононенка начальником поліції Новограда-Волинського справу за заявою Тетяни Рибальченко закрили і в місті, і в області.
Начальник міліції е, дружив з е, бувшим народним депутатом, е, а нині мером Новограда-Волинського Житомирської області Весельським Віктором Леонідовичем. Зразу ж це відчувалося на розслідуванні кримінальної справи.
А тим часом підприємиця, яка інвестувала у фірму мільйони гривень, закупила техніку, автівки, прилади та апаратуру, залишилася по вуха у боргах.
Меня обескровили в деньгах, у меня тоже пошли уже проблемы. Они активы забирали, заморозились, и практически я осталась без средств на существование.
Можливо, це кругова порука, а можливо, ланцюжок співпадінь. Залишаємо це на розсуд глядачів. Подібні афери дрібні в порівнянні з корупцією загальноукраїнського масштабу, але вони повсюдні і, на жаль, залишаються за лаштунками уваги суспільства.